Це череп найвеликого дельфіна в Чорному морі, це афаліна. До речі, це тварина, яка утримується протизаконно в дельфінаріях і там знущаються над ними. Він загинув в червні. Ми зібрали тільки череп. Тулуб дуже великий був, ми залишили там на узбережжі. Ми з прокуратурою обласною працюємо, але не було можливості дістати. Час почався процес непорозуміння з прикордонниками, вони нам не дали дозвіл забрати тіло. Тому тільки голову забрали. Це від іншого дельфіна білобочка. Він менше за афаліну. Це тільки ця частина залишилась від одного дельфіна, а череп від іншого дельфіна — це теж білобочка, який загинув в минулому році десь в серпні. Здається. Це доросла тварина. Коли почалася війна, по-перше, ми дуже рано побачили мертвого дельфіна на узбережжі. Це було вже березень, пару тижнів пройшло, ми знайшли мертву азовку. І вона була абсолютно ціленька, ніяких слідів не було сіток, ні від різних плавців. Тобто це здавалося, дельфін живий, але він вже мертвий. Під час війни, особливо такого пікового періоду для Чорного моря, з лютого по липень, коли деокупували остров Зміїний, коли вишки Бойка зруйнували, щоб не було там ППО рашистів. В цей період ми нарахували 37 дельфінів на 6 кілометрах. Я казав, 44 ми маємо, і в рік 3 дельфіни ми знаходили мертвих. Тут 6 кілометрів, які нам дали нам військові для спостереження, інші були заборонені. Ми знайшли за цей період 37, це дуже велика кількість. Коли я бачив таку істоту, як дельфін, який має такий розум, такий інтелект, і вони гинуть, і ми нічого не можемо зробити, була дійсно злість. Злість, що можна зробити? Ми не могли тоді нічого робити, тільки збирати інформацію, щоб був якийсь доказ. Дуже важко було збирати дельфінів. Вони великі, маленькі. Принести їх з моря дуже важко, нема транспорту спеціального. Ми маємо віслюка, на віслюки ми тягали цих тварин, але немає холодильника, щоб їх зберегти. Потім ми з місцевими домовлялися, і теж дуже було важко. І коли ми це робили, я відчував себе як в іншому світі, що це нереально, тому що так не може бути з людьми 21 століття і з дельфінами, які є, ну, в деяких країнах як люди моря, кажуть на них, да? Дуже, дуже розумні. І для мене було це дуже боляче, і я робив все, що я мог. Я Ми використали соціальні мережі для оцінки впливу війни на китоподібних. Разом з нашими колегами Євою Венгжин та іншими ми створили таку наукову публікацію. Війна завжди приносила мільйони мовчазних жертв, але масштаби цих страждань часто або невідомі, або занедбані, або їх важко виміряти. Крім того, складність, пов'язана з довгостроковим та масштабним моніторингом морських видів, ускладнює оцінку наслідків війни, а смертність китоподібних внаслідок війни не досліджувалася. В нашій спільній статті з Євою Венгжин та іншими ми пропонуємо використовувати модифіковану форму громадянської науки, а саме збір інформації з соціальних мереж. Викидання дельфінів на берег є настільки зворушливим інцидентом для більшості людей, що ймовірність того, що очевидці опублікують інформацію в соціальних мережах, здається високою. Ми перевіряємо цю ідею, збираючи дані про викидання дельфінів на берег уздовж Чорного моря, опубліковані в інтернеті протягом декількох місяців вторгнення Росії в Україну у 2022 році. Ми також перевіряємо цей метод за допомогою невеликого наукового дослідження смертності китоподібних за той самий період часу, проведеного в Національному природному парку Тузлівські лимани в Україні. Наш подвійний підхід дав подібні результати, що свідчать про різке збільшення смертності китоподібних через воєнні дії в Чорному морі. Ми виступаємо за майбутнє використання соціальних мереж для подолання прогалин в знаннях про вплив війни на тварин, зокрема китоподібних. Зараз ми знаходимося на лимані Шагани. Це другий по величині лиман наших тузлівських лиманів. І ми бачимо тут невеличку таку зграю птахів. Перш за все ми бачимо мартинів, звичайних мартинів, які є біля Одеси, вони повсюди є, але вони тут тримаються, тому що тут вода виходить з іншого лиману, і риба завжди шукає собі місце проти течії, вона тут скупчується, і мартини її ловлять. Це маленька така рибка атерина. Є чаплі, білі чаплі, які дуже активно зараз шукають собі їжу, щоб набратися жиру і полетіти до Африки. І це дуже важливо для них, тому що птах, який не має енергії, він може загинути по дорозі. Доказано, що якщо птах живе в заповідній зоні, де його не чіпають, де він не виділяє адреналін постійно і не зжигає цей жир, він може 11 днів летіти без зупинки. І ми вважаємо, що наші лимани, вони як така харчівня, як столова для транзитних цих птахів. Ми маємо 263 види птахів, але багато птахів не тримаються дуже довго тут. Ну, може, один птах може потриматися одну добу, щось не знайшов для себе, полетів далі. І дуже важливо сказати про цей факт, що коли був дуже потужний обстріл під час війни в минулому році, особливо в східної частині нашого парку, дуже потужні обстріли, десь за ніч можна було почути 100-200 Падіння бомб. І тоді птахи, коли вони літали в березні і в квітні з Африки до півночі, вони зупинялись, але коли вибух іде, вони розлітаються, деякі повертаються, а інші просто шукають інші міста безпечні. І це впливає на продуктивність в цілому популяції. Фламінго, які у нас загніздилися в цьому році, вони теж потерпали від різних обстрілів, від потужних винищувачів, які повинні тут літати і стримувати навалу рашистську. І вони створюють такий дуже потужний шум. Від шахедів, які літають. Клімату, руйнування середовища існування, забруднення та пряме вбивство є відомими факторами, що сприяють скороченню популяції птахів. Натомість такі загрози, як людські війни, залишаються недостатньо дослідженими, ймовірно, через поширене припущення, що птахи завдяки своїй здатності літати можуть легко втекти з постраждалих від війни районів. Крім того, доля птахів під час більшості воєн була погано задокументована, що ускладнюється проблемами в систематичному зборі даних та обмеженим інтересом людей до птахів, які стали жертвами військових конфліктів. В нашій спільної з Євою та іншими співавторами статті ми використовуємо розвідку з відкритих джерел для дослідження стану орнітофауни в постраждалих від війни районах України. Ми представляємо докази того, що птахи, включаючи деякі з найбільш вразливих видів у регіоні, такі як орли, сови, шульги, фламінго та пелікани, незважаючи на мобільність, залишаються в районах, що постраждали від інтенсивної військової діяльності та стають їх жертвами. Вірність місцям розмноження та міграційним шляхам може мати сильніший вплив, ніж несприятливі умови навколишнього середовища, спричинені війною. Наше дослідження підкреслює, що війна є значним, але недостатньо визнаним фактором, що сприяє скороченню чисельності орнітофауни. Хоча активне збереження популяції обмежене під час війни, документувати втрати птахів та збір польових даних можуть сприяти майбутнім зусиллям з відновлення та їх захисту. Ми продовжуємо моніторинг впливу війни на дику природу, зокрема на диких тварин в нашому національному природному парку та загалом і в цілому по Україні. Аналізуємо масштаби впливу війни і розробляємо шляхи відтворення популяції постраждалих тварин. Слава Україні!